Чи можна говорити зараз про те, що ну, та думка, яка зараз існує і у журналістів, і у громадян, які зараз, якщо на вулиці спитаєте, яка роль була Сполучених Штатів, Європейського Союзу, головне, що всі кажуть, що нас зрадили. Нам давали гарантії за те, що ми складемо цю ядерну зброю. І нічого не сталося, коли в нас відібрали територію. Всі мовчать, тільки заяви, нічого не відбувається. У вас, як президента, є відчуття, що Україну, як міжнародного суб'єкта, зрадила Великобританія, Сполучені Штати і ті країни Європейського Союзу, які домовлялись в цей час з Володимиром Путіним про якісь співробітництво?
Я думаю, що нас зрадила Росія. Що в Європі появився один чоловік, який краде землю. У 2008 році він украв у Грузії, тепер краде в Україні. А що стосується того, як задіять механізми, навіть які не виписані, от якщо ви почитаєте меморандум <clears throat> Бухарестський, Будапештський, почитайте, будь ласка, його, і він закінчується на тому, що починаються консультації.
Будапештський.
Це найвища точка, з яких появляється зобов'язання у 5 підписантів, із яких 3 підписало, а двоє окремими листами підтвердили одобрення цього документу. Що таке консультації? Яка процедура виходу на рішення? Не прописано. І тому ми сьогодні зараз проходимо ту стадію, яка, безумовно, в міжнародній дипломатії не є швидкою. Не є швидкою. У нас немає ніде прямого запису. Ми не члени Оборонного союзу. На другий день до нас не вилітають <clears throat> військові підрозділи для того, щоб боронити нашу землю. У нас є єдиний договір, який передбачає гарантії сторін ядерного клубу через механізм консультацій. Це найбільше, що сказано у цьому договорі. Зараз знайти спосіб, як вийти і на нову міжнародну угоду безпеку по Україні, як через консультації задіяти адекватні симетричні кроки до агресора. Я думаю, що це зараз точка номер один, до якої повинна прикластися українська дипломатія. Це з одної сторони. Але запам'ятайте, Крим як окупована територія Путіним самостійно не працює. Якщо ми правильно оцінимо той гегемонізм, ту агресію, той російський план, який передбачений по Україні, ми можемо навчитися адекватно діяти. Крим – це початок проблеми. Повторюю, Крим самостійно, як важіль, не працює. І тому зараз я б найбільше акцентувався на тому, як не дозволити Путіну творити другу частину свого сценарію.
Який другий, як ви думаєте?
Треба почати з того, як ми оцінюємо мотивацію. Чому Путін сьогодні в Україні? Чому Путін завів окупаційні війська? Що для цього є причина? Звісно, не проблема рускоязичних. Тому що Путін, очевидно, знає, що на Алясці немає жодної російської школи, і там діточок у садику вчать англійській мові, у Східному Берліні немає російської мови, у Фінляндії, у Польщі в садочках немає російської мови. Це ж колишні колонії, території Росії. Я думаю, що цей аналіз треба почати з того, що в свій час, і не так далеко, Путін сказав: найбільша трагедія ХХ століття – це розпад Совєтського Союзу. І він абсолютно щиро в це вірить. Він не рахує, що Перша світова війна, яка внесла мільйони, що це трагедія. Він не рахує Голодомор, Голокост, геноциди етнічні, Другу світову війну, що це трагедія. Ні. Трагедія є розпад Радянського Союзу. В другому інтерв'ю він дає відповідь. А что такое Советский Союз? Это та же Россия, только название иное. Далі, <clears throat> якщо ми це розуміємо, то Путін добре спланував і, починаючи з 2008 року, реалізує неоімперський план. Це його місіонерство. І якщо він цю роботу зробить, тільки цю, і завалить економіку Росії, у 2018 році він четвертий чи п'ятий раз буде президентом. Так налаштована нація. Так працює ефір, так працює журналіст, так працює політика російська. Тому неоімперські претензії – це суть мотору, яким рухає сьогодні Путіна і його політичну команду.